Обпеклася я в житті так сильно, що була б і віру втратила в любов, якби не той випадок, який змінив моє життя, бо хто його знає, як би воно склалося, якби я вчинила задумане. Мені зараз п'ятдесят вісім років, а тоді було двадцять один, і я працювала на великому підприємстві. Молода була, і дуже мені хотілося мати вже кохання всього життя, тому на залицяння Микити відповіла одразу. А що? Я не писана красуня, а тут такий приємний хлопець в кавалери набивається. Почали ми зустрічатися, ходити в кіно і на прогулянки. Вже мої батьки розуміють, що пора відкладати гроші на весілля, а я вже така щаслива, що довірилася Микиті в усьому і в його пропозиції побути разом, адже ми й так майже одружені люди. Я радо погодилася, і часто мене не було дома до ранку, але мама нічого вже мені не казала, адже я познайомила її та батька з коханим. І той справив на них приємне враження. Гарна зарплата, в черзі на квартиру, любить їхню доньку, що ще треба. Минуло півроку, і вже Микита мені каже, що пора думати про весілля, і він має знайомого на базі, то може нам продати багато продуктів за вигідною ціною. Я те все мамі розказала, і мама погодилася віддати наші накопичення на весілля Микиті. Я вся літала на крилах і вже повідомила дівчат, які мають бути мені свідками на весіллі, рушники вишивала і плаття вже замовила шити. Проте на наступний день я Микиту не зустріла на роботі, зате біля прохідної мене чекала якась жінка і вхопила за лікоть. То це ти з моїм чоловіком тягаєшся, я тобі покажу, як на чуже щастя зазіхати. І це все було на людях. Я думала, що такого просто не переживу, бо я й не сподівалася, що в Микити хтось є. Додому прийшла вся розпатлана і про все розповіла батькам. Підтримки від них не отримала ніякої, а лише докори, куди ж мої очі дивилися. На наступний день я йшла поміж рядів людей, які відверто сміялися. Керівництво викликало мене до себе і повідомило, що на мене написана заява про антисоціальну поведінку і йде розгляд, чи звільняти мене з роботи, чи виписати догану. Мені хотілося вщипнути себе і прокинутися від цього сну, адже це просто не може бути правдою. Я хороша людина і не заслужила такого від долі. Нема нареченого, нема вагомої суми коштів, скоро не буде роботи. Але це не був кінець моїм пригодам, бо через кілька тижнів я зрозуміла, що мені дуже зле, і мама ще більше почала мені говорити, де ж була моя голова.
Ти чим думала взагалі? Тепер що з дитиною робити? На огляді підтвердили, що у мене шість тижнів, і записали на процедуру. Я тоді сиділа в парку, і повз мене проходили щасливі жінки в обнімку чи попід руку з чоловіками, а я чітко розуміла, що більше нікому з них не довіряю і не буду отак йти, весело усміхаючись. Ніколи. Я буду або тією жінкою, яка перевіряє кишені і очікує біля прохідної, або тією, від якої ховають обручку. Все. Біля мене сиділа бабуся, яка гойдала коляску і просто танула від усмішки немовляти. Я так уважно на неї дивилася, що вона відчула мій погляд і повернулася до мене. «Мій перший онук», – заговорила вона, – «це таке щастя, що хтось тебе любить, навіть якщо ти вже всіх зубів не маєш, а купу зморшок». Ці слова мене вразили, бо ж це справді так. Діти тебе люблять просто за те, що ти любиш їх, і неважливо, чи є в тебе на руці перстень і штамп у паспорті, чи ти висока, чи ширококоста, чи руда, чи блондинка. І мене можуть отак просто любити, якщо я цього захочу, якщо дозволю цьому статися, і я сама буду любити так само щиро. У мене є онук, і я його гойдаю в парку, і він мені так щиро усміхається, що я просто тану від цієї усмішки. Що всі мої переживання, які були після мого рішення, якщо зараз у мене є це? Підпишись, підтримай українськомовний контент.